Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео розглянемо дуже-дуже цікаве запитання, яке написала моя підписниця пані Наталя. Вам великий-великий привіт! Це питання стосувалося закінчення правління Путіна, путінської епохи. Тому з цього і почнемо. Як закінчиться путінська епоха правління? Саме так запитую, тому що взагалі не зрозуміло, кого нам зараз там підсовують замість справжнього пуйла цього. Що саме цікаве, по-перше, це дуже така незвична колода оракульного типу. Тут навіть не потрібно, в принципі, бути дуже сильним якимось тарологом для того, щоб зрозуміти, що говорить ця колода. А говорить вона завжди дуже-дуже точно і влучно. І якщо ви зі мною вже дуже-дуже давно, то ви можете помітити, що вже подібна відповідь у моїх минулих розкладах була. І те ж саме тут кажуть карти. Подивіться, двійка жезлів, тобто дві маски, одна людина і дві маски. Тобто нам дають ось цих один за одним двійників. Немає справжнього пуйла. Відлюдник, бачите, пішов він в світ інший. І тут карта прозріння. Тобто нам відкриється ця таємниця про те, що справжнього Путіна вже давно-давни немає. І нам підсовують двійників. І все, що зараз відбувається у правлінні ер еф, це взагалі ось така вистава. І коли ми дізнаємося ось цю правду про ось цю смерть, ось тоді почнеться вже повний-повний заміс. І тоді путінська епоха повністю кане в літу, як кажуть. П'ятірка жезлів. Вони думали, що вони в змозі стримати цю таємницю, що вона ніколи не розкриється, але вони переоцінили свої сили. Подивіться, тут маленька-маленька людина бореться з величезною рибою. І, звичайно ж, зрозуміло, хто кого тут переможе. І король жезлів вже не в перший раз у моїх розкладах вилазить ось цей король жезлів. Хтось там вже на його місце і мітить, але про це ми ще запитаємо. Страшний суд. Тобто покарання вже не за горами. Їм воздасться за все, за всі гріхи, за всі злодіяння, які вони вчинили. І не тільки з Україною, а з іншими землями, з іншими країнами і територіями. Тому я бачу тут взагалі тільки ось таку відповідь, і вона однозначна і дуже-дуже чітка. Що ми дізнаємося велику-велику таємницю, яку намагалися всіма силами, способами і методами від нас приховати і від усього світу в тому числі. Карта прозріння, тобто на світ виходить те, що десь там у підземеллях оцього кремлятника, десь в великому-великому такому сундуку воно таїлося і думали, що ніхто ніколи його не знайде. Але все таємне завжди рано чи пізно випливає наружу. Тому саме ось так я бачу, що закінчиться путінська епоха правління.
Давайте ще ось так запитаємо, які події будуть сповіщати нам про те, що скоро це на кінець станеться. Тут у мене, як завжди, є декілька версій взагалі подій, як вони можуть розвиватися. Ну, ви ж знаєте, я не можу зупинитися на якійсь одній версії. Завжди карти дуже багато хочуть мені сказати. І так, перше, це те, що, можливо, хтось із вищих шаблів правління Росії зрадить, тому що тут дев'ятка жезлів і десятка кубків. Тобто з їхньої оцієї зміїної клоаки хтось може все-таки розбити їм серденько. І тут трійка жезлів, можливо, навіть поїде за кордон, втіче, тобто якийсь зрадник при високій посаді. Друга версія – це те, що вже не в перший раз кажуть мені карти, і це сто відсотків так відбудеться. Правда, коли я не знаю, тому що карти Таро, на жаль, не кажуть точні сроки, але якщо інформація повторюється із розкладу в розклад, це означає, що сто відсотків вже у просторі прописаний саме такий хід подій, що їх зрадить хтось із їхніх союзників та партнерів. Хтось, бачите, із-за кордону, з ким вони дуже там аля товаришують, з ким в них там спільні інтереси, спільний бізнес і тому подібне. Тобто, знову ж таки, вони будуть повністю розбиті і не зможуть себе зібрати докупи. І третій, все-таки той варіант, що все-таки якийсь шматок Росії від'єднається від основної частини, так скажемо, країни і буде собі автономним, тому що, бачите, тут не вистачає частини прям людини, тобто ця людина не є цілісною. І так, далі тут у нас трійка мечів, світ і сімка пентаклів. Я так розумію, що тут щось пов'язане саме з країнами світу, з сильними світу цього. Тут трійка мечів. В кращому випадку для Росії це можуть бути погрози, звичайно, і погрози чимось таким великим, можливо, навіть ядеркою, тому що тут трійка жезлів, дуже така тут цікава промальовка, тут як великий-великий шар мчиться у якомусь відповідному напрямку. Так і тут. Тобто світ може дуже сильно якось пригрозити Росії, і дійсно це може мати вплив. А інший варіант, все-таки трійка мечів досить таки воєнна, активна карта, вона завжди показує обстріли і досить такі жорсткі, коли три стріли попадає прямо в центр, прямо в саме серце. Тому я думаю, що, можливо, якийсь превентивний удар світ дійсно може нанести. Так, сімка пентаклів – це досить таки затяжна карта, не дуже швидка, але все-таки вона дає надію, що якщо все зроблено правильно, все зроблено поступово, то ми дочекаємося результатів ось цих плодів. Дуже, звичайно ж, мені мало віриться, що світ може активно втрутитися і дійсно внести свою якусь ось цю лепту у завершенні війни. Але карти мені ось так показують, тому будемо спостерігати і дивитися, як це все буде програватися.
Слідуюче таке цікаве запитання. Чи на зараз ті, хто знаходиться у верхівці правління Росії, бажають зміни режиму? Та сто відсотків тут карти просто буквально відповідають. Як же ж я обожнюю цю колоду, як вона чітко і гарно відповідає. Дивіться, шістка жезлів. Перемогти оцього диявола. І тут карта Янгола, тобто відбілити себе в очах України і в очах всього світу. Це не ми. Ні, ви що? Це все ось цей диявол. Це все цей режим. Ми зовсім не хотіли, але нас змусили, нас примусили все це робити. Тобто відбілити себе і свою репутацію. Ну, тут однозначна відповідь, по-іншому просто не прочитаєш. Тут п'ятірка жезлів, смерть і карта колісниці. Взагалі, ось ця комбінація карт може дійсно говорити про програш у війні і про великі-великі зміни, які грядуть саме на Росію. Подивіться, яка тут цікава промальовка. Карта вежа. Тут вежа ще не розвалилася поки що. І все, що здавалося ось таким ідеальним, тут метелики, бачите, все так казково просто. Все скоро буде знищено, просто зрівняють з землею, тому що ось цей вогняний шар просто мчить. Так, він ще поки що не поцілив у вежу, але ось-ось це станеться. Як я вже сказала, грядуть дуже великі зміни, смерть, можливо, навіть хтось і помре, або, як я вже сказала у попередньому розкладі, просто ми дізнаємося усю правду про смерть Путіна. Тут колісниця теж досить таки цікава промальовка. Тут у мене в цій колоді дві колісниці, хочу вам поближче показати. Тут колісниця корабль з великими-великими вітрилами, але він стоїть на камені. Тобто, якщо буде певний попутний вітер, якщо буде якийсь активний важель, який змістить ось цей корабль цього каменя, далі вже діло піде, далі він вже попливе і дуже-дуже швидко. Поки що ось цих обставин не склалося, тому що все-таки корабль стоїть на цьому камені і він не рушить з місця. Є якісь перешкоди на шляху втілення цього задуму. Але на нашу відповідь, чи зараз ті, хто знаходиться у верхівці правління Росії, бажають зміни режиму, так, вони дуже цього бажають, але поки що просто не можуть втілити це у життя. Чи обраний вже наступник Путіна, кого б хотіли поставити замість нього? Кандидати, звичайно ж, є. Тут трійка жезлів, я думаю, що основних три кандидати на цю посаду. Тут королева мечів, принцеса кубків І ще й принцеса Пентаклів. Я так розумію, що це дві людини більш молодшого віку і одна більш старшого. Не виключено, що це може бути і навіть жінка, або просто це людина у погонах, тобто якась військова людина, або просто з їхньої цієї клоаки, хто вже при владі. У будь-якому випадку по сімці кубків поки що вони не знають якоїсь точної тактики і точної якоїсь стратегії, як ось цих людей, скажімо так, пропихнути далі, як змінити ось цього пуйла на когось іншого. Розмови дійсно такі точаться, дуже багато ось цих розмов, дуже багато якихось зустрічей, можливо, навіть і поїздок. В когось вони питають поради, як це все зробити, як це все провернути. Поки що вони відірвані від реальності, поки що вони не знають, як це втілити у життя. Який кандидат буде краще, вони й самі дійсно не знають. Хтось там комусь на вушко щось нашіптує, але поки що якогось такого кінцевого результату, якоїсь однієї кандидатури, кого б сто відсотків хотіли поставити, я поки що не бачу. Тут взагалі одні якісь жінки повипадали, і ще імператриця на дні колоди. Невже жінка хоче взяти бразди правління на Росії? Навіть якось і не віриться. І давайте вже наостанок доб'ємо це відео. Хто буде підписувати мирний договір про закінчення війни між Україною та Росією, той, кого нам видають за Путіна, чи хтось інший. І так, хто буде підписувати мирний договір між Україною та Росією, того, кого нам видають за Путіна, або хтось інший. Ви знаєте, я не думала, що буде настільки важко відповісти щодо цього запитання. Мені здається, що карти взагалі мені хочуть сказати, що не буде такого варіанту, що ось Україна і Росія сядуть за стіл перемовин і дійсно якось офіційно, відкрито підпишуть ось цей мирний договір. І дійсно Росія буде у майбутньому цей договір виконувати. Все якось закінчиться не так, як ми собі думаємо, якось досить таки несподівано. Щось таке, що ми зовсім не очікували. Про це мені каже тут карта і чорного кота, і навіть ось ця колісниця. Я хочу вам зачитати тут пару речень з ем бе ка оцієї колоди саме про колісницю тіней. Тут написано, що це тимчасові перешкоди, перебування на мілині в очікуванні припливу та попутного вітру. У той же час є відчуття завершеності подорожі, хоча це ще не зовсім очевидно його учасникам. До того ж, місце, в яке прибула колісниця, явно стало несподіванкою для мандрівників. Вони схильні озиратися назад і шукати, що втрачено і хто винен. Крім того, ця карта може говорити про нездійснені плани, обломівські мрії, які ніхто всерйоз не збирається втілювати у життя.
Ось про що я вам кажу. Щось тут зовсім якось, ну, не чисто ось і все. І те ж саме каже мені тут і карта місяцю, і карта імператриці. Подивіться, вони такі таємні, щось таке приховане, на що не звертають увагу, але що є дуже-дуже важливим саме у вирішенні цього запитання. Тут взагалі шістка жезлів, подивіться, тут дівчина, кого вам це нагадує? Ану, напишіть мені у коментарях ось це обличчя, кого вам воно нагадує. Тут дівчина скачеть на якоїсь такої кракозяблі з якимось обличчям і з ріжками. Ну ось якось не буде все по-чесному, якось не буде все відкрито. Ну, щось тут не те, я не можу ніяк зрозуміти, що саме. Ось вже не в перший раз я у карт запитую про закінчення війни, про що, як буде відбуватися, але кожен раз карти мені кажуть, ну буде не так, як ми думаємо, якось зовсім-зовсім по-іншому, щось таке несподіване, якась така подія, яку ми не очікували, яка зовсім не планувалася, може завершити війну і дуже-дуже різко. Про це ж каже карта смерті. І тут імператриця, знову ж таки, подивіться, з нашого минулого розкладу, знову якась випливає тут жінка. І тут дівчина сидить на оцій кракозяблі. Тому тут може відбутися певна якась, я не знаю, підміна. Щось буде таке затайне, щось буде під ось цим покровом ночі, і щось воно там і залишиться на віки вічні. Тому ось така якась відповідь. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!